Далі триває наш ефір марафону «Єдині новини». З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Іване, вітаю.
Так, доброго дня, Вадим.
Для початку хотів дізнатися, яка зараз ситуація з можливістю евакуації, чи далі зберігаються оці жахливі черги в єдиному пункті пропуску, яким з Мелітополя і взагалі з півдня можна виїхати на контрольовані Україною території.
Так, на жаль, черги зберігаються. Та хочу сказати більше, черги збільшуються, тому що ми всі розуміємо, що восени на нашій території зачасту є дощі, але ж виїзд залишається лише ґрунтовою дорогою, і коли є дощі, волога, то проїзд повністю блокується. І в день, коли блокується проїзд, то накоплюється ще більше і більше черги. Тож ми розуміємо, що далі буде гірше, тому що восени майже буде перекрите це сполучення, і тому евакуватися буде складніше з кожним днем. Сьогодні ми говоримо всім мешканцям, що вони також можуть евакуватися і через Крим, але вже два дні як закрите повністю сполучення з Кримом після останніх вибухів, які там відбулися. І слід зазначити те, що фільтрація в Криму значно збільшилася і вже не випускають, не впускають до Криму багатьох чоловіків, яких в телефонах знаходять якусь там інформацію, яка не зовсім подобається співробітникам спецслужб Російської Федерації.
Цікаво. Іване, ви кілька днів тому повідомляли, що вже місяць у Мелітополі немає газу напередодні опалювального сезону. Це взагалі звучить жахливо. Очевидно, з цим пов'язана і кількість людей, які хочуть виїхати. Але за вашими оцінками, чим це загрожує містові, якщо там немає газу? Це ж навантаження лягає на всі електромережі, якщо світло буде.
Ми чітко можемо спрогнозувати комунальний колапс в осени на території тимчасово окупованої Запорізької області з декількох причин. Перш за все, ви правильно сказали, що немає газу. Немає газу, значить не буде опалення. Сьогодні ми можемо згадати за останні два тижні заяви колаборантів та окупантів, які спочатку хотіли тягнути газогін з Бердянську, але в Бердянську також сьогодні ще немає газу, і газогін ніхто не розпочав тягнути, але це точно не день, не два і не місяці, не два. Потім вони казали, що будуть привозити уголь до міста Мелітополя, але я не розумію, куди вони його будуть засипати, і якісь там ще невирогідні речі вони вигадують. А сьогодні ми вже можемо сказати про істинні дії, які вони намагаються зробити. Вже другий день йде мінування наших теплоелектроц... теплоцентралей та наших великих котелень, яких в місті Мелітополі три. Вони їх мінують і хочуть зробити диверсію для того, щоб звинуватити Збройні сили України, сили супротиву, які діють на території міста Мелітополя, і на них покласти відповідальність за те, що немає опалення на території міста Мелітополя. Але ми всі чітко розуміємо, що зруйнували газову систему саме рашисти, та сьогодні намагаються зробити диверсію саме рашисти. Тож з опаленням та соціальною ситуацією в Мелітополі восени буде надскладно.
Ще раз, ви хочете сказати, що росіяни мінують котельні для того, щоб підірвати і звинуватити Україну в обстрілі цих котелень і повісити на Україну відповідальність за зрив опалювального сезону, так?
Саме так, саме так і є. І сьогодні вони мінують теплоцентралі наші і котельні наші, а далі вони загрожують тим, що будуть мінувати всі об'єкти, якщо їм доведеться виходити з міста Мелітополя. Ця легенда ходить досить давно, але сьогодні вони перейшли до конкретних дій, до мінування наших котелень.
А от стосовно виходу їх з Мелітополя, чи є у вас якась інформація про настрої серед окупантів і колаборантів, які їм допомагають?
Серед окупантів жахливі настрої, тому що вже п'ятий день вони розпочали операцію по евакуації своїх сімей з території міста Мелітополя. Колаборантів не впускають до Криму, і ми вже маємо не один приклад, а декілька прикладів, коли колаборантів розвертають в Криму і на пункті пропуску в Криму і повертають на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Тому, звичайно, настрої панічні. Як такий кумедний випадок панічних настроїв, то біля своїх під'їздів, біля своїх будинків вони повністю позрізали дерева, кущі, тому що бояться сил супротиву та партизанів в Мелітополі, щоб їх не підірвали та не підсмажили, як одного з колаборантів.
Ну і до того ж, я так розумію, вони в тому числі бояться своїх же ж провокацій на Запорізькій атомній електростанції. Про це теж ходять чутки?
Звичайно, атомна електростанція – це сьогодні наднагальна проблема не лише тимчасово окупованої території Запорізької області і не лише України, а, мабуть, всього світу і Європейського Союзу в тому числі. Тому сьогодні ми не розуміємо, що вони роблять на атомній електростанції. Звичайно, це небезпека, в тому числі для Мелітополя, тому що евакуюватися майже нема куди.
І останнє коротке запитання. Як тримається ваш хаб для мелітопольців у Запоріжжі, який ви створили?
Більш ніж десять тисяч відвідувачів за останній місяць, більш ніж чотири тисячі наданих продуктових наборів. Зараз ми ведемо перемовини завдяки допомозі Міністерства реінтеграції з міжнародними фондами, щоб надавати матеріальну допомогу тим людям, які щойно евакуювалися, і їм треба десь соціалізуватися на території підконтрольної Україні. Тому, звичайно, це важливий інструмент для допомоги нашим мешканцям.
Дуже дякую, Іване, за детальні і чіткі відповіді. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами в ефірі.